Мене звати Юрій Кух, я регіональний представник компанії «Уніфер» у Західній Україні. Наша компанія представляє на ринку продукти Вуксал, виробляє завод «Глюко», знаходиться в Дюссельдорфі, Германія. Виготовляється, фасується там, привозиться в Україну в тому вигляді. Компанія БАС наш партнер, ми співпрацюємо по посівах. Ви бачите сьогодні, як тут гарно, і був присутній Вуксал і інші продукти. Але, значить, я хочу сказати про властивості Вуксала. На сьогодні, щоб використати весь потенціал сільськогосподарських культур, які ми маємо, гарні сорти, гарні гібриди, крім основного удобрення потрібно застосовувати і мікроелементи. Ми позиціонуємо наше добриво як не мікродобриво, а як листкове удобрення, і це завдяки тому, що вуксали мають ряд властивостей, властивостей, які не властиві іншим добривам. Ну, я їх назову. Перше, це є прилипачі, про які ми тільки що говорили, поверхнево-активні речовини, які відповідають за розподілення нашого робочого розчину. Далі е, надхілатування, яке забезпечує пом'якшення води. Значить, буферний ефект, який е, дає, нейтралізує pH робочого розчину. Е, ну і реактиватор в'язкого осаду, тобто вуксал ніколи не висихає, знаходиться в рідкому стані завдяки засвоєнню атмосферної вологи до повного проникнення елементів живлення. Завдяки цьому е, е, володіє турбоефектом. За сорок вісім годин засвоїться до вісімдесяти п'яти відсотків діючої речовини тих елементів живлення, які містяться у добриві. А тепер давайте по порядку. Продемонструю деякі з них. Що таке хелат і для чого він потрібен? Ну, всі ми чуємо хелати, хелати, хелатизовані, які вони і для чого вони потрібні. Основна функція хелата – це перенесення діючої речовини мікродобрив, елемента живлення у рослину. Сама молекула солі велика, вона проникнути через кутикулу не може. Хелат розщеплює сіль, речовину і переводить мікроелемент в іонну доступну форму, яка легко проникає через кутикулу листа. Різні хелати працюють по-різному. Додаткова функція – це захищає від змішування із іншими речовинами. Тобто в одному компоненті можна помістити кілька елементів живлення. Значить, ну, продемонструю. Це у нас є сульфат міді, чи мідний купорос, всі ви це прекрасно знаєте, п'ятдесят відсотків розчин. Наливаємо у три стакана. Перший не будемо наливати нічого, додати. В другий ми додамо слабкий хелатуючий агент, лимонна кислота є також хелатуючим агентом. Ну і Е Д Т А, який використовується у вуксалі. Ну, основна Робота, ви бачите, для розщеплення солі, переведення іонів міді, ну, тобто міді в іонну форму. Значить, тут, що відбулося, фактично чуть-чуть помінялося забарвлення. Сама мідь, сульфат міді давно відомий продукт і працює нормально. Але якщо ви це будете робити і змішувати з іншими речовинами, ви можете отримати незрозумілий для вас непередбачуваний результат. Це продемонструємо. Візьмемо димоній фосфат, який входить до складу, ну саме по собі добриво, до складу пестицидів наших. І додамо п'ятдесят мілілітрів, це теж п'ятипроцентний розчин. Перший стакан, де нічого не додавали. Що ми отримали? Фактично зіпсований робочий розчин. Це осідає на ваших фільтрах, форсунках і тривалий проміжок часу треба, щоб почистити. І результат у нас нульовий. Значить, другий у нас слабкий хелатуючий агент. п'ятдесят мілілітрів додаємо. Значить, хелатуючий агент стримав на деякий час. Тобто ми це прослідкуємо до кінця, як воно працює. Ну і якщо брати Е Д Т А, ми можемо спокійно додати весь стакан. Тобто хелатуючий агент не дає можливості зв'язатися із іншими речовинами. І ті мікроелементи, які ми хочемо дати, обов'язково проникнуть у рослину і дадуть змогу засобам захисту перейти в недоступну сполуку. Тепер маємо вже зіпсований непрацюючий розчин. Якщо ми додамо Е Д Т А, що відбудеться? Як ви думаєте? Не взірветься. Ну, то есть, дивіться.
Відновиться.
Е Д Т А повністю відновлює структуру робочого розчину. Так працює наш хелатуючий агент. Далі. Ми говорили тільки що за прості компоненти, однокомпоненті, двокомпоненті добрива. Значить, багато використовують розчинні добрива, солі. Ну, ніхто це не забороняє, але коли ми наносимо це на листок, ми не бачимо неозброєним оком. Ну, тут продемонструємо, значить, це насичений розчин. А це така сіль у вас на листковій поверхні нашої рослини. Значить, ця сполука <coughs> нестійка, тобто пішов, пішли невеликі опади, і ця сіль легенько змивається е, на поверхню ґрунту. Ну, тобто це ми внесли карбамід, рахуйте, на листок, пішов невеликий дощ, і той карбамід пішов у ґрунт. І той ефект, який ми хочемо досягнути, не досягли, а листя спалили.
А, ли, а, а, а листя спалили.
І той карбамід буде працювати, попаде в ґрунт аж через місяць. Ну, це ще треба, щоб він проник, щоб біологічний кровообіг пройшов і так далі. Значить, що роблять Вуксал? Значить, на цьому це теж наша поверхня листка. І тут можна зразу продемонструвати кілька властивостей. Перша властивість – це прилипач.
Зараз ми будемо це мити. Друга властивість — поверхнево активні речовини. Хто хоче, спробуйте пальцями, воно липке розтікається по листку.
Можете пробувати, Юра вчора їв.
Так. Да. Та, до речі, вчора ми пробували на смак новий продукт наш P-Max. І мік... Соляний.
Соляний, так.
Можна маринувати шашлик. Да. А мікропантом приправити для, для спецій. Ну, <laughs> але суть не в тому. Е, далі, значить, тут і поверхнево активні речі, прилипач. І Вуксал ніколи не висихає. Оце такий, ви бачите його стан. Отакий він завжди знаходиться. Завдяки тому, що там є зволожувач з реактиватором, що воно засвоює атмосферну вологу. Практично тут на те, щоб змити нашу, наш карбамід, пішло кілька міліметрів опадів. То якщо брати і змивати тут, то ви побачите, що треба досить велику кількість вологи і інтенсивного дощу, щоб, ну, практично змити його неможливо, але, ну, щоб половину хай. От дивіться, наскільки використав вже більше в два рази, а хто хоче, попробуйте.
Та ми бачимо і віримо.
Ви бачите. Далі, тобто, переходимо далі до властивостей води. Ну, тобто, того, що є у нас хілати і яку ми воду використовуємо. Чи ставить собі хтось питання, де ми беремо воду, яку ми воду використовуємо і яку, який результат ми хочемо отримати з тою водою. Значить, всі ви чули на слуху pH води, жорсткість води. Що це таке і для чого це таке, ну, толком ніхто не може зрозуміти, а в яку, яка є, таку і беремо. Значить, як pH води, так і жорсткість негативно впливають на діючі речовини засобів захисту, які ми застосовуємо. Е, Ви можете відкрити каталог компанії БАС. В кінці там є таблиця, кілька сторінок, описано, як діє лужність, кислотність води на стійкість діючої речовини препаратів. Я вам скажу, що як лужність води, так і е, жорсткість води негативно впливають. І, зокрема, на такі слабості, які як гліфосат, диметоат, там, сульфонілсечовина.
Та практично, практично все. Ви бачите, що це виходить, що ви взяли в оприскувач, заляли і вийшла ситна маса.
Так. То є це, це, ото, що ми бачили в першому стакані.
Так.
Е, продукти Вуксал, ну, високотехнологічні завдяки цим своїм властивостям надхілатування і буферному ефекту дають вам можливість забезпечити, пом'якшити воду, зняти вміст солей кальцію, магнію і нейтралізувати pH. Ну, це вода у нас взята на, на заправці, тут pH шість і три.
Ми змоделюємо ситуацію, яка в природі, ну, буває досить рідко. Кислої води практично не буває. Вода в нас або нейтральна, або лужна. Якщо використовуєте воду з джерел артезіанських, у вас вода нейтральна, буде мати pH сім, сім і два, але буде мати жорсткий, буде мати триста-чотириста міліграмів на літр іонів кальцію і магнію. Якщо ви будете використовувати з відкритих джерел, річки, ставки, озера, ви будете мати воду м'яку, не буде кальцію магнію, він фільтрується, осідає, але будете мати лужну воду. Наприклад, я тут обстежив по території практично аж до Івано-Франківської області основні річки. От е, Жванчик от сьогодні переїжджали. P H сім і сім. Це вже критично, ну, тобто для використання деяких пестицидів. Якщо взяти воду в річці Смотрич, Кам'янець-Подільський, там вісім і шість. Це взагалі не можна використовувати для приготування робочих сумішей. Тобто, що в нас є шість? М? В Дністрі сім і вісім. І, і то смотря, яка річка впадає. Тобто, по, по всій довжині різний pH. І, кстати, це відслідковує дуже чітко санепідемстанція. Значить, щороку проводиться забір чотири рази за сезон. І цю інформацію, в принципі, можна з них отримати, якщо ви берете воду із Дністра. Але найпростіше, щоб у вас був такий прилад, щоб ви могли для себе це розуміти. Хтось говорить лакмусовий папір. Лакмусовий папір, ну, по зображенню вам чіткої картини не дасть. Цей прилад, ну, я не рекламу приладу роблю, але кожного агронома повинен бути. Але він потрібен для того, щоб ви знали, що ви працюєте і як з цим боротися. Змоделюємо ситуацію. Тобто є шість і три, вода нейтральна, дистильована, не містить ніяких солей. Ми її штучно підкислимо лимонною кислотою, щоб отримати кислу воду. Такої в природі не існує. От, що там pH у нас, хто ближче?
Три.
P H три. Ну, це, бачите, це така pH кислоти. Це може бути оцтова кислота, це може бути соляна, сірчана, все залежить від концентрації. І підлужнимо воду, якщо шість і три, додамо соду. То там ближче дивіться, скільки там ще додає.
Поки, рос, поки росте.
шість. Поки росте.
Сім.
Значить, ми говоримо, кожен вуксал, якщо ви вносите його в рекомендованих нормах, нейтралізує, пом'якшує воду. Але є два продукти, які можна використовувати, два продукти Вуксал. Крім того, що це удобрювальний ефект в якості кондиціонера води. Найкращий буферний ефект має наш новий продукт P-Max, який нейтралізує воду чи з лужного середовища, чи з кислого середовища. Все одно буде pH близько семи. І наш новий біопродукт біоаміноплант, виготовлений із рослинного матеріалу. Хто хоче понюхати, як пахне. Ви б могли це отримати е, на реєстрації. Ми вчора пробували, я, я так і попробую навіть, як аміноплант. Кисловат. Це біопродукт, зареєстрований для біологічного землеробства.
Ти вже перевернув.
Так. Нічого не... не...
Візьміть виліть на шию, бо ляпнуло на шию, зараз на футболку піде.
Ага. Ну, нічого страшного.
Ще трошки.
Ми, ми з Вуксалом дружимо. Значить, цей продукт нейтралізує до семи, це тільки підкислює кисле середовище. Значить, зараз ми подивимося нуль цілих п'ять сотих процентний розчин нуль цілих нуль п'ять. Це було на скільки тут? три нуль.
Три, три.
Так, а тут що в нас зараз є?
Вісім і три.
О, оце, це вода якраз в річці Смотрич. Так, дивимося, що в нас тут сталося. Змінюється, не змінюється. шість. Як знижується, як було три.
Ні, збільш.
Збільшується. Має бути до семи. Десь шість і вісім, шість і дев'ять,
Ну, поки шість і один.
шість і один. Так, пішли далі. Почекаємо. Значить, тут було у нас вісім і три. Ну, тобто з трьох шість і один.
Треба, треба промити просто pH.
Так, далі. Тут було вісім і три. Що в нас?
Сім.
Сіміно.
сім. Тобто ви бачите, як працює з вісім і три і з три і нуль. Значить, нейтралізує, якщо давати п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води, це п'ятсот грам на тонну, ви гарантовано отримаєте м'яку і нейтральну воду, і в якій буде працювати більшість гербіцидів. Ну, пестицидів, будемо так говорити. Но є деякі гербіциди, які потребують кислої реакції води. Це, зокрема, хто працює із гліфосатом, де pH повинен становити від п'яти до шести. Тоді ви отримаєте гарантований ефект. Якщо ви маєте pH вісім і три води, яка була в цьому стакані, це поки ви заправляєте оприскувач, оприскувач виїхав на поле, половина діючої речовини вже в вашому е, бакові розклалася. І тоді всі горіхи на агрономів, що вкрали препарат, неякісний дистриб'ютор поставив і так далі, і так далі, а ви просто не розібралися з водою. Я мав такий випадок у Волинській області, коли обробили дев'ять тисяч гектарів е, раундапом, щоб забрати усі бур'яни. Дважди. Один раз після збору попередника Пропав пирій частково і там ті осоти. І другий раз після посіву кукурузи, коли пирій вже виріс, кукуруза ще не зійшла. Значить, ну це розумієте, які це затрати величезні. А ефективності нема. І там вже агронома чуть ли не під суд, що, що він з чим працює, ну, коротше, вкрали, продали, ну, мало ли ситуація.
Ну, Юра, правильно. В минулому році я відбирав зразки насіння бур'янів і е, відправляли ми в Німеччину. То у нас в умовах Тернопільщини і Хмельниччини є стійкі бур'яни лободи, щириці, які стійкі до гліфосату.
Угу. Та природа захищається. Е, значить, розібралися в воді, pH води з забірника, де брали воду, встановив дев'ять і нуль. Ну, тобто, це ще трактор не виїхав в поле, а вже нема чого туди їхати. Значить, тоді можна використати наш Вуксал Аміноплант. Так само п'ятдесят грам е, на сто літрів води, значить, воно дає pH п'ять з половиною шість. Ну, тобто це в такому розчині. Це ми говоримо тільки як, е, щоб про Вуксал як кондиціонер води. А хто використовує Вуксал в рекомендованих нормах, гарантовано отримує гарну засвоюваність, гарну рослину. І співпраця з компанією Unifer і компанією БАС вам, безперечно, дасть гарні успіхи у вашому сільськогосподарському виробництві. Тому я вам бажаю усім успіхів, використовуйте наші продукти.